Можна відповісти прямо і прямолінійно, і достатньо жорстко і сказати, що ця позиція обумовлена певно цікавістю спостерігати за тим, як Росія продовжує тискувати масовані військові злочини в Україні, а цікаво спостерігати за тим, чи зможе Україна встояти, і безумовно, і безумовно, це завдає нам. Ну, певних проблем. Давайте відверто говорити. Дивіться. От ви згадали Мюнхенську конференцію. На Мюнхенській конференції достатньо чітко прозвучала єдина політична позиція європейської спільноти як такої. Росія має програти. Тому що в такому вигляді Росія це дуже небезпечна держава для Європи в цілому, не для України окремо, чи там для країн Балтії окремо, чи там для Молдови, окремо Казахстану, окремо Грузії і так далі. А саме для контуру безпеки всієї Європи. Очевидно, очевидно. Далі друга складова, яка прозвучала в Мюнхені, Росія склає. Величезний обсяг військових злочинів робиться демонстративно, порушуючи міжнародне Порушую. право вдоль і поперек Ну тобто, це очевидно. Третя складова, Третя складова що єдина країна про це не говорять прямо, але ну всі розуміють, що тільки Україна може безпосередньо на полі бою розставити всі крапки над і безпосередньо підкреслю на, поїбо, на полі бою, тому що все, що можна говорити там, десь. В рамках переговорних якихось процесів, це, це, це не перемога буде, і це очевидно. І нарешті, четверте, і тут ми з вами зупиняємось, тому що ви абсолютно праві. Виникає дивна ситуація: якщо є політична воля, якщо вже немає страху перед Росією, якщо вже всі розуміють, що в такому вигляді Європа не зможе існувати. Якщо Росія буде так загрожувати, то знову ж питання: а в чому проблема? Які ви хочете вирішити інші питання, про які ніхто не говорить. Тобто, щоб що щоб все ж таки дати шанс Росії зберегтися в такому вигляді, це нонсенс. Тоді не треба публічно говорити, що ви за те, щоб Росія програла. Якщо треба подивитись, щоб було якесь ще виснаження у російської армії, щоб вона взагалі вже на колінах стояла, ну це трошки не так робиться, тому що ну ми ж не маємо своєю кров'ю платити просто тому, що. Ну, ви хочете якусь процедуру там вигадати іншу, тому нам видається, що треба було вставити акценти на чином. І президент, до речі, про це постійно говорить. Давайте так: якщо є політична воля, політичне рішення є, є. Якщо ми розуміємо, що ця війна закінчиться. Класичною поразкою однієї на в даному випадку для Європи важливо, що програла Росія. То давайте тоді забудемо про всю бюрократію, про всі інші питання, а просто логістично, максимально швидко надамо Україні все, що необхідно. Хочете це якось контролювати? Контролюйте. Хочете розуміти, що ми не будемо атакувати Росію? Розумійте, ми про це постійно говоримо. Але є одне питання на цьому етапі війни, а це ключовий етап, коли йде. Битва за стратегічну ініціативу важливо якомога швидше отримати певні інструменти, називають ці інструменти. Перша це дальнобійна ракета, артилерія, як така, яка може бити на 100 і більше кілометрів, тому що там Росія концентрує свої резерви. Це перше, друге, бронетехніка, тому що треба зламати. Оборону Росії, яка вже є на окупованих територіях, і зайти і де окупувати ці території, це друге, третя складова це системи протиракетної оборони, тому що Росія тільки це й робить сьогодні. Вона вже ковід вже... цілі, а просто б'є крилатими ракетами, шукає якусь можливість ще завдати страждань вбивства. І таке інше, і знищити критичну інфраструктуру ПВО системи. Далі, четверта складова це безумовно снаряди 155-го калібру. Їх має бути багато, тому що Росія використовує мобілізованих як такий ресурс, щоб йти йти вперед і вбивати і вбивати українців. Тому оце все треба якомога швидше, і тоді Україна доведе в 2023 році цю війну до безпосереднього правильного фіналу.